Ось вам ще 6 критеріїв конкретних, як ми відрізняємо емоції від почуттів. Тож, перше, емоції – це конкретна реакція на ситуацію чи подію. Причому вона буває спонтанною, інстинктивною, такою, що ви навіть не можете її проконтролювати. Нагадаю, що вони дійсно часто виникають як певні інстинкти, тому що обумовлені викидом на певний подразник, на який ви відреагували, в вашому організмі іде викид просто певних гормонів і, відповідно, формується певна емоція. Певні дослідження, які проводяться в сфері емоцій, сьогодні доводять, що емоція найдовше живе одну хвилину. Запам'ятайте, будь ласка, емоція найдовше живе одну хвилину, від 30 секунд до 60 секунд. Якщо ви протягом всього однієї хвилини не будете приймати певне рішення, то воно не буде емоційним, воно вже буде виваженим через стан. Якщо через одну хвилину у вас не пройшла та чи інша емоційна реакція, то ви вже відчуваєте певний стан. Тобто ви можете відчувати страх, і страх може вас блокувати, а страх може розлитися в стан небезпеки. В основі стану небезпеки знаходиться так само емоція базова страх, але це вже стан, який може бути пролонгований у часі не тільки на декілька годин, днів, а то і місяців, і років. Наприклад, люди переживають довго почуття провини, а в основі почуття провини лежить страх комусь нашкодити. І, відповідно, коли довго-довго накопичується певна емоція, вона може, базова емоція, і вона не відпрацьовується, вона може перерости в стан, тобто вище почуття. Отже, емоція – це реакція дуже швидка, дуже короткочасна, дуже, дуже швидко проходить, і якщо ви, наприклад, трошки почекаєте, то ви автоматично, відпустивши цю реакцію, перейдете в стан. Тобто одну хвилинку максимум перечекайте, видихніть, випийте води і потім продовжуйте міркувати над тим чи іншим вашим вчинком або над тим чи іншим бажанням.
І ось це варто запам'ятати, що емоції, вони швидкоплинні, дуже швидко викид іде в організм, а потім так само швидко і зникає ця емоція. Але якщо таких емоцій ви переживали багато, і це регулярна така реакція, наприклад, людина дуже довго боїться, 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 багато-багато страхів накопичує, то потім це вже переростає в певні стани. Ну, наприклад, в різні фобії або там навіть в панічні атаки. Це вже стани. Наступний маркер. Емоції короткочасні, як ви вже зрозуміли, і вони виникають тут і зараз, прямо в моменті. Ось зараз прийшов якийсь подразник, наприклад, десь бабахнуло, у вас виникає автоматично тривога, яка заставляє на цей звук інформаційно, ви не знаєте, що це, чи це грім бабахнув, чи це стілець впав у сусідів зверху, чи це вибух десь, так як ми зараз вже багато таких глухих звуків сприймаємо як вибухи. Тож, виникають вони зразу тут і зараз, і якщо ви просто зробите декілька вдихів, видихів, спокійненько обдумаєте, а що ж ви зараз почули, що це була за певна подія, то ви зрозумієте, що якщо вона продовжується у часі, то вона вже переростає в емоційне почуття. Наприклад, є базова емоція тривога і є тривожний розлад, коли вже дуже часто людина відчувала базову емоцію тривога, не розбиралася з тим, яка інформація на неї впливає, на її рішення, на її сприйняття, і потім велика кількість тривоги, як базова емоція, яка виникала тут і зараз, накопичилася і в підсвідомості сформувала ціле вже почуття, розширене, велике почуття тривожного розладу. Тривожні депресії є одними із найтяжчими серед депресій, тому що з них починається посттравматичний синдром. Тобто, коли ми ставимо таке заключення, а посттравматичний синдром як діагноз може поставити тільки лікар, а до цього діагнозу психолог може долучитися, тільки провівши певні тестові, конкретні роботи, тобто певну діагностику, яка показує, що у людини є посттравматичний синдром, то першим блоком, що тестується у людини, це наявність тривожного розладу. А тривога, ми трошки пізніше сьогодні будемо говорити, це страх за майбутнє і нерозуміння тої інформації, з якою людина стикається в стані тут і зараз. Тож емоція тривога може продовжена в часі, стійко і довготривало проявлятися, наприклад, як тривожний розлад.
Тому що почуття, вони завжди продовжені в часі, вони стійкі. Ось як постійний страх може сформувати почуття невпевненості в собі. Багато образ, які не пропрацьовані, можуть сформувати довготривале таке почуття жертовності або ображеної людини. Тобто емоція базова, вона на перший погляд здається простою, але якщо їх багато, то вони складаються докупи, якби збираються в такі сім'ї, як в кластери, і формують почуття. Третій маркер. Емоції, як правило, несвідомі. Це інстинктивні реакції, які дані нам природою. Тобто ви просто різко якось реагуєте. Тобто, якщо щось небезпечно, у вас вже всередині сформовано відчуття небезпеки, то ви будете на будь-який прояв чогось невідомого, звичайно, реагувати страхом і будете підсилювати, підсилювати, підсилювати свої почуття небезпеки ще більшою кількістю страхів. Тож, ви маєте зрозуміти, що якщо ви почуття усвідомлюєте, це третій критерій стосовно почуттів, якщо вони свідомі і їх ви будете розвивати, ви зможете змінити. Сьогодні ми будемо якраз усвідомлювати ваші базові емоції, переводити їх в почуття для того, щоб вони розвивалися, для того, щоб вони змінювалися. І є, знову ж таки, я сьогодні вам розкажу ще про декілька видів досліджень, які вказують на те, що якщо людина працює, управляє своїми емоціями, усвідомлює їх, вміє їх називати, вміє їх з ними взаємодіяти, то вона розвивається. Тобто, по суті, духовний розвиток – це постійна робота з розвитком своїх емоцій і почуттів, відповідно. Емоції, четвертий критерій, завжди відображаються в тілі, тобто вони завжди є частиною ваших тілесних реакцій. Наприклад, коли людина гнівається, вона стискає зуби. Коли вона, наприклад, сумує, вона плаче. Тобто завжди базова емоція має якийсь певний такий соматичний або тілесний прояв. Про основні прояви базових емоцій будемо говорити в другій половині сьогоднішнього заняття. Стосовно почуттів, вони відображаються не зовсім в тілі. Ми завжди кажемо, мені важко на душі, коли у нас є якесь передчуття, або мене радісно дуже, мені цікаво. Тобто можна сказати, що вони відображаються в нашій душі, тобто в певному тонкому середовищі, і коли ми говоримо про почуття, це щось більше, ніж тілесний прояв.
П'ятий маркер. Емоції завжди виникають першими, вони є основою почуттів, як я вам вже сказала вище, і тому вони перші, вони швидші, а потім виникають почуття на їх основі. І от стосовно, наприклад, тої ж самої емоції радості. Ну, здавалось би, емоція радість, базова емоція радість, вона знаходиться в нас в п'ятій сфері в нашій системі УСІН. І, ну, здавалось би, що в ній може бути поганого, адже радість – це завжди круто, це завжди щастя. І ви пам'ятаєте, що я дуже часто показую цей приклад на собі і зазначаю, що будьте дуже чемними, будьте уважними. Радість, коли ви людину давно не бачили, від того, що ви радієте, для людини це може бути агресією, бо агресія і радість біохімічно, як базові емоції, забезпечуються одними і тими ж самими гормонами. Це однозначно адреналін, ендорфіни, окситоцин, серотонін, і там цілий-цілий коктейль. І якщо ви радісно накидаєтеся зразу на людину, починаєте її обіймати, не спитавши, чи можна, порушуючи її кордони, то людина вас може сприйняти, навіть хоч і радіє, також вас побачивши, можливо, радіє, можливо, робить вид, що радіє. Ви, коли починаєте зразу обійматися, ви не радісні, а ви агресивні, тому що ваші емоції, вони мають однакову природу біохімічну, і в даному випадку дуже круто, от саме на прикладі агресії і радості, що біохімічна природа однакова, а почуття може викликати різне. Ви від радості хочете обійматися, а у іншої людини, яка зараз не готова до обіймів, з якихось причин, втомлена, ще щось, ну просто не хоче, так, не така рада вже вас бачити, але із-за ввічливості робить вигляд. Ну, маса може бути причин. У цієї людини може бути відчуття, що ви агресивні, що ви агресивно порушуєте її кордони. Ось вам конкретний приклад, як емоції можуть просто, на перший погляд, однакові бути різними в прояві вже почуттів. Тому пам'ятайте, що те, що ви відчуваєте, це не означає, що це саме відчувають ваші партнери.
І останнє, те, що ви вже запам'ятали, я говорила вище, емоцію ми завжди описуємо одним словом. Що ти відчуваєш? Радість, що ти відчуваєш? Смуток, що ти відчуваєш? Страх, що ти відчуваєш? Тривогу. Одне слово, все, більше нічого. Як тільки ви говорите, що мені тривожно, ви вже запустили цілий образ. Це вже тривожний стан. Мені тривожно якийсь час. Це не тривога, яка виникла прямо тут і зараз, а це тривожний стан, який вже пролонгований у часі. Тому, як правило, почуття описуються словосполученням або простим реченням. І оце один із таких також дуже важливих критеріїв, які варто запам'ятати.